Звучало раніше, люди хоч знали, що вони раби. Отам, коли там Афіни були, Греція, стародавні часи, Македонський був. Вони знали, що вони раби, і люди, які жили в селах, які мали свою земельку, як мій батько в селі. Він виїхав з міста, <clears throat> з Сімферополя, і він місто закинув і живе в селі з мамкою. Він доволен. Він довольний своїм життям, хоча там окрема історія. А зараз люди, подивіться на цих всіх людей, вони йдуть на роботу, вони думають, що вони вільні люди, що вони. А насправді вони просто, ну якби, вони не знають, що вони раби цієї системи. Система наскільки їх ковтнула своїми шмотками, телефонами, китайськими машинами. <clears throat> І люди думають, що вони ні, а в 6 утра вони просипаються, то що рабовладельческа система нового уровня, вона вийшла на новий уровень, слухайте. Вона вийшла на новий прекрасний уровень. І ці всі люди, бідолаги, батраки, вони нещасливі насправді. Ну, вони щасливі в якомусь моменті. Це один з половиною день, коли вони не працюють і можуть вільно відпочити. Тому що в неділю вечором вони вже готовляться знову до роботи. Раніше лягають спати і все. А мій батько, до прикладу, та люди, які там в селі живуть, я себе згадую, чи підприємці, так? Мені здається, це трошечки щасливіші люди, чим я теж раб. Це я трошки поймаю, понімаю, ну я раб.